Складено чотириста шістдесят актів про порушення законодавства під час здійснення перевірок вантажів та шістдесят три під час здійснення перевірок, е, пасажирів. Значить, одним з ключових порушень інспектори виявляють це порушення режиму праці та відпочинку водія. Значить, в частині відсутності протоколу перевірки адаптації тахографу, відсутності особливи-, е, особистої картки водія та цифрового тахографа, відсутності щоденних реєстраційних листів, е, режиму праці та відпочинку водія, так звана тахокарта, відсутності роздруківки даних роботи та відпочинку водія. Також основне з порушень є відсутність певних документів під час перевезення вантажу, а то саме товаротранспортна накладна. За звітний період, тобто перший квартал, на території Житомирської області трапилось двадцять вісім транспортних, дорожньо-транспортних пригод за участю ліцензованого автомобільного транспорту. З них двадцять дві пригоди саме з вини перевізника зареєстровано в Житомирській області. За результатами розгляду справ про порушення вимог законодавства України про автомобільний транспорт, відповідальність за які передбачена статтею шістдесят Закону України про автомобільний транспорт, винесено чотириста двадцять п'ять постанов про застосування адміністративно-господарських штрафів. З них триста шістдесят сім постанов на суб'єктів господарювання, які здійснюють перевезення вантажів, та п'ятдесят вісім постанов на суб'єктів господарювання, які здійснюють перевезення пасажирів. Загальна сума штрафів склала за перший квартал двадцять четвертого року понад три і один мільйона гривень. Сплачено до бюджету за перший квартал, враховуючи попередні періоди, це три і вісім мільйона гривень. В першому кварталі на виконання розпорядження голови О В А спільно з працівниками патрульної поліції здійснювались перевірки для посилення контролю за дотриманням комендантської години при здійсненні господарської діяльності операторів таксі. Під час здійснення перевірок було виявлено двадцять два порушники, які здійснювали перевезення пасажирів без ліцензії, про що складено відповідні матеріали, а саме за статтею сто шістдесят чотири КУпАП та подалі скеровано до суду. Окремо слід зазначити, що транспортні засоби, які мали ознаки порушення нормативів, нормативів, габаритів або габаритних параметрів, були супроводжені до найближчого місця зважування для здійснення габаритно-вагового контролю. Для шести з них було застосовано блокуючі пристрої, е, для заборони подальшого руху таких транспортних засобів. Після усунення недоліків транспортні засоби продовжили рух, продовжили рух. Відділ державного нагляду контролю в Житомирській області і надалі здійснюватиме заходи державного нагляду контролю щодо додержання вимог законодавства під час здійснення перевезень, перевезень пасажирів та вантажів.